Всім привіт, друзі! Зимівля в самому розпалі. В цьому році сім'ї зимують одиночно. Зазвичай, як ви знаєте, в мене велика кількість бджолородин зимує ось в такому форматі вулика. В цьому ж році відводків на одну рамку було доста мало. Зимують через перегородку. Ось один вулик, там другий вулик. Це те, що касається родин. Також є три ослаблені бджолородини. Ось бджолородина, на ній є така позначка у вигляді камня зверху вулика на криші, один, другий, третій. Всі бджолородини в задовільному стані, мають гарну силу. Також хотів ще показати з цього боку. З цього боку є в даний час 4 сімейки, які зимують через перегородку. Звісно, їх було більше, але в цьому році я вирішив одиночні відводки пустити через перегородку, щоб мали гарну силу для того, щоб весною гарно розвивалися. Звісно, що і однорамочні гарно зимують, але вирішив лишні матки подарувати друзям. Також добре мати такі однорамочні відводки для своїх потреб, а також для того, щоб подарувати або продати на осені. Також, як ви спостерігаєте, спиляв я сливку. Сливка останні роки не родила добре, а також спонукала тому, що дуже велика кількість сиділа синичок на ній. А також за що цього докучали бджолородини синички. Але я розумію, що синички також хочуть щось їсти, тому, звісно, І далі будуть докучати, але надіюсь, що в меншій мірі. Також спиляв тут аличу, алича вже була досить згнивша. Таким образом появилось місце для земельної ділянці. Також добре є ліщина, буде собі спокійно рости, не буде затуляти тінь. Також хотів показати, який вигляд мають сім'ї, верніше відводки на одну рамку, коли їх з'єднати. Звісно, друзі, зараз буде незручно показати, але одну сімейку, верніше дві сімейки вам покажу. Вибачте, вдруг, що не так, але по-другому не маю можливості в даний час вам показати. Так, це однорамочні відводки, які з'єднані. Ага, бджілки вже їх стурбував, кришкою стукнув, бджілки трохи вилазять. Ну, думаю, суттєво нічого не помінялось. Клуб, думаю, все одно є. Так, клуб є, не знаю, камера сфокусується чи ні. Ну, бджілки займають 5 рамочок. Відповідно, якщо тут бджілки вилізли на шосту рамку, то бджолородина також, мабуть, має бджілки, не знаю, видно, на 5 рамках. Дуже добре, що бджілки так сидять, бо з такою силою, звісно, спокійніше зимувати. А ще те, що бджола родина через перегородку, це взагалі супер. Також буду в цьому році в середині січня або на кінці січня давати медові дотації, тому що хто давно спостерігає за моїм каналом, пам'ятає, що я в тому році в кінці січня переживав, тому що подумав, що бджолородини почали вирощувати розплід. Але з часом це було хибною думкою. Бджолородини банально не мали гарного корму, і тому бджоли піднімали температуру, щоб розкристалізувати неякісний корм з подсолнуху. В цьому ж році теж я бджіл не кормив цукровим сиропом, а відповідно не є гарний корм. То в цьому році також буду в кінці січня давати дотації, буду за цим спостерігати, щоб не втратити бджолородини, а також щоб не мати осипі сімей, щоб гарно бджілки перезимували. Так що, всім до зустрічі, всім па-па.